Так, є на продаж отакий юмзик. Такому він, такий він має вигляд. Зараз на ньому робимо двигун. Ставимо нову, нові гільзи, вкладиші, кольца, все, все. На стартері. Е, заводиться стартера такою системою. Акумулятор, все чітко. На резині. Ну, передня резина така собі, зараз покажу. Задня почти майже нова. От, навісочка, все, все чітко. В такому стані тракторець. Покажу по кабінці. А. Такий вид має кабінка. От. От. Трактор е, з документами, ну, не переоформляється. Не переоформляється трактор. От. Такий в нього вид. Е, що міняємо поршневу, тому що пустило е, під гільзою кольцо, водичку ми вже розібрали, побачили, що поршнева така собі, та вирішили замінити. Головка в гарному стані. Дивилися, міняємо вкладиші, ставимо кольца. От. Е, поршня лишаємо старі, вони чіткі. Чіткі поршня по діаметру, все. Гільзи М-ки. Отакі поршня, вкладиші. Е, розмір вкладиші у нас який, Льонь? Де там розмір?
Щось, блядь, дев'яносто п'ять, це не воно? Ні.
Б Н два.
Оце що року?
Б Н два.
Б Н два розмір вкладишів. Так що такий тракторець є на продажу. Хто хоче, може приобрести. В такому він стані. Я не пам'ятаю, якого він року. Зараз подивлюся. дев'яносто, дев'яносто п'ятий, здається. Да. дев'яносто п'ятий чи дев'яносто третій, щось таке. О, так що, друзі, хто бажає такого крокодила, по ціні три тисячі без торга. О. О, стан передньої резини такий. Так що так. Пишіть, дзвоніть.